Кожні тридцять дев'ять секунд відбувається кібератака, і ви все ще думаєте, що це вас не стосується? За світовою статистикою, в двадцять третьому році кількість кібератак зросла на тридцять відсотків порівняно з попереднім роком. Тоді як в тому ж двадцять третьому українською кіберполіцією здійснювалось супроводження понад шести тисяч чотириста кримінальних правопорушень, а було виявлено три тисячі шістсот кіберзлочинів. При цьому найпоширенішими загрозами лишаються фішинг, програми-вимагачі, крадіжка особистих даних. Середньостатистичний американець віком від шістдесяти років втратив через кіберзлочини понад тридцять тисяч доларів в тому ж двадцять третьому. Шановні діти шановних батьків, ваші рідні мудрого віку під загрозою. Подбайте про безпеку їхньої фінансової подушки. Вони збирали її все життя, а віддати кіберзлочинцям можуть за секунди. Національний банк України говорить нам, що середня сума однієї незаконної операції в Україні в тому ж двадцять третьому становила трохи більше трьох тисяч гривень. Це чималі гроші. Тобто навіть якщо кіберзлочинці впіймають вас на гачок лише раз на рік, статистично в середньому це будуть ті самі три-чотири тисячі гривень. Чи готові ви просто так попрощатись із такою сумою? Але є хороші новини. дев'яносто п'ять відсоткам кібератак можна запобігти, дотримуючись простих правил кібергігієни. Чому саме дев'яносто п'ять? Правильно, тому що саме такий відсоток успішності атак кіберзлочинців через людський фактор. Неуважність, довірливість, бажання продиктувати свій C V V-код першому, хто зателефонував, бо ж ви довго ні з ким не розмовляли, і тут така гарна нагода трапляється, вірно? Словом, використовуйте надійні паролі, оновлюйте програми, будьте обережні з підозрілими листами і телефонними дзвінками. І, будь ласка, поставте лайк і зробіть підписку, це стане класною мотивацією розповісти вам більше та підготувати наступне відео. Щира дяка за увагу!